Так, всім добрий ранок. Без двадцяти п'яти сьома. Зараз я везу чоловіка на вокзал. Підводжу ж. М, Потім в мене цілий день буде моя автівка. На вулиці доволі тепло. Обіцяють тринадцять градусів.
Sur Canal Plus Foot et Real Madrid Arsenal.
Зараз одинадцять, ну не знаю. Щось має статись, щоб різко похолод... похолоднішало. Без десяти сьома. Мені на восьму на роботу, тож ще є час. Так, всім привіт ще раз. І таки похолодало. У нас похолоднішало. Подивимось, що буде далі, але поки що сонечко не обіцяє з'явитися. У мене сьогодні сім з половиною годин. Насичений день. В обід приїду тільки на сорок п'ять хвилин, десь, ну, максимум годинку. Бо окрім роботи ще два обов'язкових місця треба відвідати. Тож повернуся аж після п'ятої, ближче до шостої. Діти в нас сьогодні будуть максимум часу проводити на самоті.
Так, я знову в автівці. У мене було завдання поприбирати, допомогти по дому, а потім по будинку, так, ну, в домашніх умовах, скажімо так. І мені треба було відвести бенефіціарку на фізіотерапію. Власне, цікаво, що в мене є такий досвід, коли я сиджу, чекаю. І вона мені така спочатку каже: о, добре, що ви на автівці. Значить, ну, бо я забула попередити там додатково, що мені ж треба на фізіотерапію, щоб мене відвезли. І я така думаю, о, добре, значить, в мене попереду півтори години буду чекати. Але ні, <laughs> тут інша схема. Там я ввечері везу, мабуть, тому ця інша схема не працює, бо тут я відводжу і через півтори години приїде моя колега, забере, відвезе додому, і там ще там двадцять хвилин буде теж по, в побуті допомагати. Ось так розподілили ці години. Тож мені довелося, ну, не так же і напружено там працювати. Наприкінці мене навіть кавою пригостили, посиділа трошки, але ось так. Бачите, в нас сіра погода така, хмарно, але ось зі сторони гір взагалі там таке майже чорне небо, нуар, нуах, як кажуть французи. І очікуємо, що такі будуть дощі. <clears throat> Температура не піднялась, як була одинадцять градусів, так і залишилась, як вночі, так і вдень. Враховуючи, що вчора було двадцять градусів. Я повертаюсь туди ближче до будинку, де моя сім'я зараз знаходиться. Мені на сусідню вулицю, причому два візити поспіль. Я десь там залишу зараз автівку і вже пішки буду ходити. А потім вже обідня перерва. Залишаю тут автівку. Немає часу додому забігти. П'ять хвилин в Ютубі посиділа. Доробила справи на своїй такій блогерській роботі і біжу на сусідню вулицю. Так, закінчила півтори годинки. Іду в сусідню будівлю. З погодою ось що робиться, трошки дощик пройшов, вітер піднявся. І одинадцять градусів. Температура не змінилась.
Так, йду їсти і годувати родину. Ну, вони то й самі, я думаю, прогодувались. Але йду. Я вчора приготувала суп-пюре ввечері, бо знала, що сьогодні не вистачить в мене часу. Тож на обід в нас є щось смачненьке. <clears throat> Також готувала стейки яловичі, які вдень вранці навіть купила в Нетто. І знаєте що? Я купила триста п'ятдесят грамів, ну, приблизно десь так, три упаковки. Можна було взяти більше, але я чомусь вирішила, що ось стейки, я їх не сильно просмажую. Ось, скажімо так, червоне м'ясо залишається. Вирішила, що діти не надто багато захочуть його їсти. <laughs> Вони всі з'їли, причому у нас Семен не особливо їсть м'ясо, мало, і не все йому підходить, не все йому смакує. А тут всі по, повечеряли, всім було супер смачно, стільки компліментів, що я аж пошкодувала, що так мало взяла. Звичайно. Що таке триста грамів, триста п'ятдесят грамів на таку підростаючу компанію. Тож запам'ятаю всей цей досвід, буду виправлятись. Так, я вже вийшла знову. Хоч сьогодні і не така вже спека, але все одно взяла холодильник такий для того, щоб продукти забрати. Акумулятори наморозила. Для українців, пам'ятаєте, беру продукти, але кілька годин потім з собою ще вожу, воно тане. Це сумки теж. Все, їду вже до вечора. Діти вдома на господарстві.
Ой, дощик накрапає. Так. Зараз одразу ось так візьму торбу. Сьогодні так добре їм м'ясо передали замороженого, стейки. Це добре дуже. То зазвичай не так багато виходить. Не дарма я сьогодні забрала продукти. Дощик у нас посилився. Так, настрій чомусь в мене став саме таким, як і погода. Колії залізнодорожні згадала розповісти. Це ж я вчора взяла безкоштовно квитки на потяг, все ще діє така в нас такий привілей. Він взагалі стосується тих, хто знаходиться під тимчасовим захистом. Ну, в даному випадку це саме українці. Але треба фізично брати в касі ось ці білети щораз, квитки на потяг. Але, але, але в нас ще був безкоштовний проїзд в міському транспорті в Тулузі. Там теж є така програма Solidarity. Раз на пів, ну, на півроку дається ось такий проїзний, продовжуються, ці поїздки надаються, точніше до такої пластикової картки, до проїзного підв'язуються, прошиваються ці поїздки. І в нас ці півроку закінчилося в березні, тож Івану довелося заплатити все ж таки кошти. два євро коштує поїхати. Але можна з метро пересісти на трамвай, що він, власне, і робить там на автобус протягом години. Цей дійсний квиток за два євро коштував євро вісімдесят. А це Іван мені каже, що подорожчало. Тепер коштує два євро. Так що йому поїздка обійдеться чотири, десь десять євро він би на пальне витратив, якби машиною поїхав. Тож все одно економніше, звичайно, але, але і не зовсім безкоштовно. Та мені все одно без машини сьогодні ніяк. Тому виходимо з положення. Так, треба ті безкоштовні квитки подовжити. Це в спеціальному місці робиться, треба поїхати в агенцію.
Оп, пардон. Так, зазвичай я після цього будинку їду за дітьми в школу, а потім ми в соціальний магазин разом їдемо в Ріо. А сьогодні мені додали півгодинки, там асистувати треба медсестрі. Ось гігієнічні процедури, місьє, їхати доволі далеко. Не знаю, вони е, підлаштовують все. Хтось у нас, колеги хворіють, хтось у відпустку пішов, тож в мене багато замін. Тож і після цього я поїду сама в магазин. Лише діти ось довше самі, але вони не скаржаться, їм є чим зайнятися. Тут я прибираю, пам'ятаєте, це місьє, який робить макети, який робить меблі в художній техніці дерев'яній. Вони таки, скоріше за все, їхатимуть. Кемпер в кампінках поставили вже попереду в дворі, то він стояв на задньому дворі, вже стоїть готовий, вже він там речі складає, збираються їхати. Єдине, кажу, гарно вам провести час на морі. А він каже, та на море ми не поїдемо, там така сама погана погода зараз. Кудись вони в інше місце, мабуть, до когось в гості поїдуть. Так, я тут закінчила. Я, в принципі, на сьогодні закінчила з роботою. Зараз пів п'ятої. Було не просто, дороб... довелося медсестрі переробляти. Те, що, ну, стався аксидент, аксидан. Але нічого, вон, ну, звичайно, я не могла все кинути і просто піти, тому що в мене час закінчився, тим більше, що а, тут доволі складний випадок, але все, все пройшло непогано. Окей. Їду в магазин. Чи не вперше мене ось так медсестра розпитувала про мою роботу, ким, ким я була в Україні, ким я працювала в Україні, ось так. І казала, що не про... дуже сильно змінилася ваша робота. Ну, перед цим вона розпитувала, чи я вже так допомагала медсестрам, як часто я це роблю і чи мені окей.
Ну, я сказала, що окей. Ну, і на те, що сильно змінилась професія, я кажу, що c'est la vie. В перекладі означає таке життя, з чим вона, звичайно, погодилась. Так що сама просто про це думаю, що мені справді окей, мабуть, це робота не для всіх, точно не для всіх. Вона складна і морально, мабуть, не така проста. Ну, точно забирає ресурси. Але м- мені окей, тому що я розумію, що я людям допомагаю, в першу чергу, людям, які цього потребують, які без цієї допомоги просто не матимуть а, нормального, нормальної якості життя, яку їм дають такі служби, як моя, як медсестри, медбрати, які ось так обслуговують людей, які не можуть... Ну, фактично, в даному випадку місьє, він з ліжка вже не встає. Колись я приїжджала, він був на кріслі колісному. <clears throat> Ще влітку, ще влітку він був на кріслі колісному. Тепер він лежить навіть протягом дня, вже його не переміщують. Тому таке. Хтось має виконувати цю роботу. І я ставлюсь до неї. Мабуть, це такий мій вихід. <laughs> Так моя свідомість, мабуть, побудована, що я ось так це сприймаю. Я допомагаю людям. І завтра мені, завтра мені треба буде вранці на восьму ранку до місьо, в якого я буду виконувати роботу фактично ось ту саму, медсестри. Тільки буду робити це самотужки. Ось це набагато складніше. І це, я це теж сприймаю як певний виклик для мене. Тобто я очікую, що буде складно, що це додаткові, я не знаю, потрійні зусилля від мене вимагає. Але це, типу, <laughs> виклик для мене, чи я з цим впораюсь. Ну, я вже там була ввечері сама, перший раз з колегою вранці. Ввечері я була сама, все там швидко, більш-менш непогано обійшлося. А ось зранку складніше, і ось зранку я сама це робитиму вперше. Так що я така в передчутті. Але після цього я точно буду вже універсальним <laughs> солдатом. Ой.
Так, минулого разу я взяла в, на поличці, де безкоштовно віддають продукти, деякі з них, там дитяче харчування, овочеві пюрешки такі. Ну, я знімала на каналі про закупи. І потім вдома побачила, що там строк придатності ще доволі прийнятний, і рік, і півроку. І я засумнівалась, чи правильно я взяла, чи можна було брати. Зараз мені треба буде запитати. Я привезла з собою ці продукти. Bonjour! Це мої закупи на тридцять вісім, майже на тридцять дев'ять євро. Йду за машиною, під'їду, щоб не носити в руках. А взагалі на територію тільки персонал може заїжджати. сімнадцята нуль сім. Мені ще, окрім того, а, всього, ще треба буде їхати ввечері на вокзал. Зустрічати чоловіка з вокзалу. Але це буде, мабуть, не раніше пів восьмої. Він зазвичай десь так приїжджає. Не сказала, які в мене було два питання. А, ну, власне, одне з них моя помилка. Там стояла коробка минулого тижня біль, ну, на поличці, і там було дитяче харчування. Я, здається, про це сказала, і я його взяла, а дата не, ну, була гарною. Я про це сказала Жоелі, вона сказала, що так, це було не віддавати, ну, точніше, це було для сімей з, з ББ, з немовлями. Ось, і я кажу, ну, вибачте, я там щось не подумала, ну, поки не побачила, що з датою все гаразд, ну, там, таке вона сказала, ні-ні-ні, ти можеш забрати, забирай, забирай собі, це можна їсти і дорослим. Кажу, ні, не треба, віддайте іншим дітям.
Маленьким залишила. І другий, це вже їх помилка. Я взяла великий пакет шість літрів, ну, шість літрів молока, а мені порахували минулого разу, там новенька була на касі, і вона мені тільки один літр. Ну, тобто вона пробила один літр і забула відмітити шість. Тож минулого разу я заплатила тільки за один літр. Я їм це показала, сказала. І потім на касі, коли я вже розплачувалася, я їм нагадала, щоб вони додали п'ять літрів, сказала, що я хочу заплатити. Ну, вони, звичайно, оцінили це, дуже мені подякували за таку благородну справу. Ось, ну, я і не могла вчинити інакше. Я, точніше, я могла вчинити інакше, але це проти мене, проти моїх принципів. Так всесвіт не працює насправді. А, власне, і коли я йшла, мені Жуель наполегливо наполягла, наполегливо наполягла, щоб я те дитяче харчування, яке я брала і привезла назад, щоб я його забрала. Там не дитяче харчування, ну, в такому класичному, може, розумінні, а такі баночки з овочевим пюре, з м'ясом і, і так далі. Ну, тобто, я... Це смакує, насправді, не тільки немовлятам, тому таке. Я думала, що я собі візьму, коли, ну, думала, що там дата вже добігла кінця, і тому вже немовляткам не пропонують. Але ж ось так все склалося. Не знаю, на що цікаво вам було це послухати чи ні, але я виправила, встановила справедливість. Я не почувалася б добре, якби цього не зробила. Тому таке. А, все, йду. Зараз подзвоню в двері, щоб дітки вийшли, старші мені допомогли занести продукти. Ку-ку. Семен, Петро, Миколай, хай допоможуть продукти занести. Ти теж можеш. Прийшло теж, на... біля телевізора ключі лежать. Теж тато просив вам передати. Що... <laughs> Добре, що посилка приїхала. Вони м'ячі чекають, які тато замовив. Вже, мабуть, тиждень чекають. Сьогодні мали доставити. Так, окремо відео буду знімати ще, але хотіла показати ось повна торба хліба. Це багети, вони не сухі, не дерев'яні, не сухі, м'які, але, ну, думаю, що день-два, ну, пару днів тому їх спекли. Ось я взяла такий, їх безкоштовно теж роздають. Дивіться, хліб м'який повністю, але не супер свіжий-свіжий. Це якась буланжері, пекарня якась віддала, і там мішки стоять, і дозволили брати, ось, ну, дозволяють набирати.
Ось <laughs> можна було і мішок, мішочок забрати, але вже, ну, куди мені? Я збираюся зробити маленькі сухарики, під, ну, нарізати маленькими шматочками, підсушити. І буде дітям такий теж перекус, делікатес, вони таке люблять. Я не знаю, скільки тут багетів, шість, десь дванадцять десь багетів і два ось таких хліба взяла. Петрусі, там сумки, сумку можеш з хлібом взяти. Може, молоко візьм, пакет з молоком. Маленький ключик, хорошо. Так, так, Петрусі, ось це.
Ні, ні, це від з- звідти.
Дякую. Ну, ще не найменший. А Миколай де йде? Чому? А йому сказали?
Я не знайшов того.
Ну, швидше. Хоч я ж твої емоції, а не пакетик хочу зафільмувати. Так, один Семену, один Григорію. Ні, допоможи хоча б серветки взяти. Почекай. Дякую. Ключі не загуби, положи там, де взяв. Я вже їду на вокзал. Через дві хвилини має потяг прибути вже. Потяг прибув, а я не можу знайти місце, щоб ближче припаркуватись. Зараз десь встану на кілька секунд. Вже бачу, де він йде. Все, Іван мене побачив. Тут стану.
Трохи.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки, про підписку на цей канал і зустрінемось в коментарях. Все як завжди. Дякую, готую для вас вже нове відео, тож залишайтесь на каналі і бережіть себе. Побачимось. Бувайте!